Усім привіт, ви на каналі Gb. Продовжуємо проходити The Lenend Returns. Це гра на Call of Чорнобиль. Так, дивіться, я тут понабирав усіх тут всіяких завдань. От, наприклад, тут щось ми вбити логово мутантів. А взагалі-то я розумію, от ось в мене тут є завдання, навики. Я прокачав навик сили. Тобто мені потрібно ще виживання прокачати, щоб можна було виконувати завдання щодо вбитих мутантів. Так, тепер мені підказали, що треба десь поговорити там з медиком і все таке. Хлопці, хто там наголошував щодо у мене там FPS, ну звиняйте, таке є. Якщо хочете покращити становище, ви можете задонатити на новий ПК, там посилання є. Так що, така справа. Так. Ось мені підказали, треба у колесника поговорити. Привіт, є тема для розмови. Здорово, Сталкер, викладай свої захворювання. Я не по цьому. Кажуть, що ти тут раніше жив якийсь сталкер, дуже матьорий. Можна продовжити, я знаю про кого ти. Що, хабар його хочеш викрасти? Ну, в інших випадках я чесно відповів би так, але тут мені просто мучає любопитність. Угу. Ладно, можеш нічого не казати. Жив він у хатині на окраїні нашого села, поряд з яким дерев'яний козел стоїть. Він був дуже скритним, але по ночам я наблюдав, як він лазив на кришу того дому. На дах того дому. Може, він там залишив чого? Вот уж не знаю. Дякую, скільки я тебе повинен. Та ладно тобі. Медична допомога. Так. Добре. Дякую, що підказав. Хлопче, ми з тобою спілкувалися, ну, ти підписник, ми з тобою спілкувалися у месенджерах. Дякую, що підказав. Тобто, де козел стоїть, я так розумію, а який козел? Оцей чи той? Козел дерев'яний. Ага, ось цей, мабуть, так? Здається, тут десь козел дерев'яний. Чи ні? Чи так? Я от не розумію. Він каже, де козел дерев'яний. Ну, козел дерев'яний це... Щось мені тут...
Щось мені здавалося, що це тут. А козел, мабуть, за хатою. А, ось і козел. Ага, о, ось воно що. А я колись туди лазив. Намагався я не на запис туди залізти і щось подивитися. А я думаю, на що це цей козел? Та йой, диріт Мадрид. Треба щось почофиркатися тут. Щоб якось залізти туди. Ось тут. Я ще подумав, що не варто розбивати. Так, я вже на даху. Взагалі-то я застрибну через ту хату, тому з дому. Десь тут. А що воно таке? Так. Так, стоп. Що він казав? Повідомлення. Ага. На даху. На даху. Тобто не в трубі. Ну добре, давайте на дах залазити якось. Тут, здається, якось можна, я вже залазив не на запис. І, ну, це не дуже складно було, але треба щось було трошки намагатись туди залізти. Я вже не пам'ятаю, як взагалі-то. Чи так, чи з того боку. Зараз будемо намагатися якось тут. Як, о, здається, тут. Ну давай, давай, давай. Так. І тут має бути якийсь тайник. Чи ні? О, ось він. Може той? Ні, це не той. Ну, взагалі це має тут бути. О! Ух ти, йо-моє, нас щось вдарило. Ми знайшли колючку та якийсь запис. Давайте почитаємо його. Записка номер 1. Привіт, невідомий. Якщо читаєш це, то я вже помер. Я ж такий же ж ходок у зону, як і ти. Не прийшов сюди за тим, що і... Але прийшов сюди за тим, що і всі. Врачі поставили страшний діагноз, про який я навіть писати не буду і думати. Тебе воно не цікавить. Жити мені залишилося сьогодні нічого, але я почув, що тут у зоні є артефакт, який допомагає від будь-яких захворювань. А чому б не спробувати, подумав я. Ти так би і зробив на моєму місці. Чи не так?
Пройшли тижні, місяці, я ходив зоною. Подальший запис обривається. На звороті написано крупним шрифтом число 73, а також нижче, більш мілким. Свалка, металічна сітка на агрегаті під кришею ангара. Ага. Ага. Під кришу ангара. Сітка. А оце... А цей коробок з телевізора, він ніяк тут, так? Того й не хоче тут. Ну добре, в принципі, тобто нам на свалку треба йти, здається, так? А треба ж комусь доповісти, що я виконав, то і карта. Так, стоп. А де... Так, а де мої завдання? Контакти, довідники. Так, а де ж тут є? Ой, список завдань. Угу. Угу. Дивіться, я ось поки
Привет, брат.
кому те завдання, я ось не розумію, хто мені давав то те завдання. Можливо, треба десь щось. Ну, в принципі, пішли до Сидора, щас попродаємо щось, частину. Тому.
Ну, привет.
Так, пішли до Сидора, зараз ми спробуємо продатися якось чудійним способом. Так. Так. Роботка вихідні. Реальна робота за реальний... Військові, так. Солдати, що стріли в ангарі.
Так, перевірити на свалці. Дещо є. Ага, добре. Дивіться, що в мене є. Оці набої, у мене є колючка, я навіть колючку мав. Радіація. Ох ти, дрі. Ну, радіація -1, це вже добре. Заживлення ран. Ну, не знаю навіть. Буде дуже мені того. Ладно. Що це? КПК бандита. Ага. Можна буде продати техніку.
Братан, ты не врубаешься? Мне нужен реальный товар.
Так, оці набої забирай. Тобто мені ще треба той во дроп для рушниці. Ну, давайте так трошки продамо, купимо.
Братан, ты не врубаешься?
Так.
Мне нужен братан.
Гранати. Ну, добре. Так, щось він поїсти хоче. Так, є один хлібчик. Хлібчик, ну добре.
Иди, не мозоль глаза.
А мені підказали, що щоб брати артефакти, треба якісь рукавички. Але я щось не бачу тут.
Вернулся?
Щось я не бачу. Ці рукавички. От, наприклад, у цього хлопця. Ось нема у нього. Треба якусь їжу, мабуть, там трошки ковбаси зараз купимо. Все.
Братан.
Так, пішли до техніка, зараз продамось.
Иди, не мозоль глаза.
А, до речі, сьогодні, коли я почав записувати перший день зими, тому всіх вітаю. Давайте зараз трошки полатаємось у медика, щоб не використовувати аптеку.
Привет, брат.
В принципі, я вже так звик. Глобально зрозумів, що треба робити, але треба прокачувати. Треба прокачувати навики. Навички всі. Тому що без них неможливо виконання будь-яких квестів. Ну, деяких. Тому дивіться, у нас тут є на Б. Ось тут, бачите, можна скоро вже. Скоро можна вже налагоджувати.
Ну, привет.
Так, мені технік потрібен. Технік, здається, ось тут десь сидить. Ми зараз до нього зайдемо, спробуємо щось продати.
Что еще?
Так. Інструменти. А чому я не можу йому продати оцей КПК? Там написано, що для... О. Псі-шторм. Переждати в укритті.
Я так думав, пішли, повалимо от тих мутантів, що у нас по завданню. Уничтожить логово мутантів. Вовк просив знищити логово мутантів, щоб забезпечити безпеку новичків. Так. Спробуємо. В принципі, я думаю, що ми до цього часу десь не беремо трошки досвіду та... А вже взагалі ніч? О, там щось там, а це зомбарі. Зомбей. Мінусанули? Чи ні? Щось є таке. Так, а взагалі-то. О, щось тут є. О. Я детектор взагалі-то знайшов. Ой, там собаки. Йо-моє. Все, тікаємо звідси. Але мені здається, пацана зараз вони тут закінчать. Так, добре, тікаємо звідси. Ой. Ні. Це щось я дуже самонадіяно. О. Взагалі-то гелікоптер там ще літає. Трошки переждемо його там. Тому що мені з ним зустрічатися, ну ніякої сенсу немає. О, взагалі тут є тут ништячки. О, набойчики. Все добре. Так, взагалі-то тут є... Взагалі-то в мене набоїв не дуже багато, тому я навіть не знаю, куди їх використовувати. Взагалі гелікоптер можна підбити. Взагалі-то, скільки я пам'ятаю. Тому при нагоді ми його знищимо. Я пам'ятаю, що якось я його збивав. Так. Почув військових на кордоні. Східніше. Так, ну зрозуміло. Так, а що тут стоїть? Ну, поки що тут торкати не будемо це місце. Ну, там щось косять, там військові щось з гелікоптера, там щось там стріляють. Ми не будемо трошки торкатись їх. Спробуємо. Так. Так. Ой! Йой! Це не дуже, не дуже добре. Там військові. О, все. Хана.
Так, я взагалі-то думаю, треба тоді з іншого боку йти. Так. Пішли з того боку. Так, у мене є тут енергетик. Я думаю, він нам допоможе. Так. Це бандит на кордоні. Так, взагалі-то мені це не цікаво. Я ось тут десь збережусь. О, там снорків багато. Я думаю, ми їх пробіжимо якось. Тому що, хоча, в принципі, для того, щоб добути якийсь досвід, я думаю, можна з ними погорцати. Але взагалі щось мені не дуже хочеться. Обана. Так, стоп. Так, взагалі-то я... Ух ти, я вже його підбив. Що у нас тут з опитом? А, я думаю, ми з вами десь трошки зараз побігаємо. Трошки поб'ємо, та досвід у нас збільшиться. Ми зможемо прокачати з вами... Так, ми не просили ліхтарик вмикати. Ну, спробуємо. І тому прокачаємо то виживання. Мене дамажить вже менше, тому що я трошки прокачав силу, всяке, всяке таке. Але щось тут мені підказує, що треба виживання прокачувати. Так. Я вже майже дійшов. Не знаю, наскільки тут у мене вийде все з першого разу. Але спробуємо. Взагалі-то в мене є гранатка. Я думаю, ми її використаємо. Там щось дуже багато. Еть! Ой, тікаємо. Не знаю, кого я там поклав. Але мені здається, нікого. О, снорк біжить.
Мінусанув? Тепер мінусанув. Ні, не мінусанув. Все. Мінусанув. Так. Еть. Ось так якось. Ого. Що, все? Ух ти. Це, звичайно, здорово, але як мені... Я вже ще не прокачав, ні? Ха, здорово. Треба щось когось завалити, щоб можна було, можливо, лутати тих всіх. Не знаю. Ну, дивіться, завдання використав, але тут, бачите, в мене ніяк. Давайте подивимось, що у нас тут. Виживання. Так. Так, навик виживання. Добре, зрозуміло. В принципі, я трошки, бачите, мені одного очка, одне очко залишилось. Можливо, там трошки можна цього завалити. Можливо, да? Хто це такий? Це бандит. А, одинак. О, так пішли туди, може там щось їм допоможемо. Але я пам'ятаю, там були і бандити. Скільки я пам'ятаю. Так, у мене трошки тут щось підкачало цей. Так, а вони не дають тут. Ну добре, давай якогось ще завалимо. Можливо, щось нам дадуть. 1 бал. Так. Що у нас тут? Витривалість, щось у нас тут падає. Так, десь собачки бігають. Давайте, може, поспимо зараз. Та може спробуємо ще раз піти туди. Та потім залутаємо те, що я там залишив. Прокачаємо один навик. А так взагалі там одна особа. А хтось там взагалі... А там хтось є. А він нам... Він нас не помітив. Навіть. Ти диви. То й що? Нікого не того, не другого?
Ой. Ой. Ого. Ого. Оце я натрапив. Оце я натрапив на військового. Він взагалі-то мені ворог був. Ви досягли третього рівня. О, зараз ми прокачаємо виживання. О, здорово. Так, дивіться, що тут є. Тут взагалі-то дуже багатство велике. Стоп, це я не буду брати. Це взагалі-то мені тут взагалі клондайк. Так. Я думаю, що я тут просто не внесу. Хоча. Це 55. Я думаю, якщо до 60 я зможу внести. А ну, зможу. Так. Так, розрядити. Оце ми розряджаємо. Так, ось це. Ось це теж. На набої мені потрібні. Я взагалі ось це. Ось це заберу. Розрядити. Пістолети всі я віддам. Ну, взагалі-то добре. Так. Взагалі-то у мене тут має бути ось це зброя. О. Так, а добре. А де ж тут треба ще поспати десь? А треба десь ще залатати того хлопця. Одинака. Де він там? Він тут десь має бути. А, зверху, он, ой, он він. Все. О, КПК. Зарядити. Набой ми заберемо. Взагалі-то нам вже воно перейде до снаги. Так. Ой. Давайте трошки тут полутаємо. Та я не знаю. О, спробуємо піти. О, нічого тут нема. Там коробки якісь були. Оце наше було. О, ось це. Так. О, щось там, щось знайшли. Я зараз спробую піти залутати тих. Так, Б. Б. Дивіться. Ну, в принципі, навик виживання, думаю, нам трохи прийде в нагоді. Спробуємо зараз залутати тих снорків. Я просто що не знаю, як воно працює це ще. Я ще не зрозумів до кінця. Там собачки взагалі є. Блін, не можу залізти. О, крапки. Нон-стоп, щось таке. Ну, в принципі, таке вже дуже корисне. Іть. О. Та що ж?
Ось якісь звуки мені подобаються. Так, в принципі, давайте спробуємо зараз піти. Що воно там, чи буде, чи не буде. Я маю на увазі залутати. Чи прокачали ми, чи ні. У мене є взагалі енергетик і взагалі є дуже багато корисної фігні. Наприклад, давайте спробуємо випити енергетик. До речі, десь аномалія мене тут шепоче тут щось. Я тут взагалі не знаю, чи вночі є тут якісь небезпечні мутанти, тому що от у поклику Прип'яті було, я пам'ятаю, колись грав, то там були вночі і усякі. Так, о! Можемо. Тобто ми прокачали, дивіться. Тобто ми прокачали з вами навик виживання. Тобто можна лутати тіла мутантів. Це добре. Це дуже корисно. Ага. Бачите, дуже пошкоджено. Ми не можемо це зробити. Ага. Бачите як. Ну, в принципі, я думаю, що це треба прокачати ще. Тобто можна їжу готувати та всяке, всяке інше. Взагалі треба, я розумію, якось поступово все покращувати. Дивіться, що у нас по завданням. Я так вважаю, що треба... Ось тут є місце сну. Є тут ще у нас... Здесь тут ще знищити лого мутантів. Ну, в принципі, я думаю, ми з вами з цим, можливо, впораємось. Набоїв не так багато, але й не так мало. Так, то поки йшов, забив одного кабанчика, і тому трошки поживився м'ясцем. Дивіться, що я взяв. М'ясо кабана, копитце. А що нам треба взагалі по... О, так, м'ясо мутантів, м'ясо псевдопса 6 штук. Ну, взагалі-то, я думаю, ми з вами просто якось буде накопичуємо, не будемо продавати поки що. І трошки псевдопса взагалі-то дуже, дуже небезпечно. То. А ну, давайте закінчувати. Дякую всім, хто дивився. Це сьогодні понеділок буде нова серія, тому усім до зустрічі.